Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з аплікації. Давайте відгадаємо, що ж ми будемо сьогодні робити. Вона яскрава, довгоноса і зелені має коси. Вона хрумка і соковита. Люблять всі дорослі й діти. Здогадались? Так, вірно, це морква. За формою морква трикутна, помаранчевого кольору. У морквинки є зелене листячко. Морква солодка, хрумка, соковита. У моркві знаходиться велика кількість корисних речовин. А що ж смачненького можна приготувати з моркви? Це моркв'яний сік, моркв'яний пиріг, моркв'яні котлети. А ще дуже смачна терта морква з родзинками. І сьогодні я пропоную зробити ось таку моркву.
Чекаю, дітки, і на ваші роботи. До зустрічі!